Шановні колеги, розпочинаємо наш прес-брифінг і запрошуємо до слова речника Адміністрації Президента з питань АТО полковника Олександра Мотузяника.
Вітаю, колеги, вас. Вашій увазі інформація з зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. Ситуація в зоні АТО залишається важкою. Незаконні збройні формування здійснюють збройні провокації і шукають нові шляхи зриву мінських домовленостей. За добу, що минула, кількість випадків порушення режиму припинення вогню з боку незаконних збройних формувань зросла. Незаконні збройні формування продовжили використовувати активно озброєння, яке заборонено мінськими угодами. Впродовж минулої доби 32 рази бойовики застосували проти наших сил калібром 120 мм міномети, а також 10 разів артилерію калібром 122 та 152 мм. Разом з тим зафіксовано 11 фактів ведення вогню по наших позиціях з боку танків. Також на Луганщині бойовики застосували реактивні системи залпового вогню «Град». Це була установка «Град-П» «Партизан». Вогонь вівся двічі. В цілому ж на Луганському напрямку бандити порушували режим перемир'я поблизу населених пунктів Новотошківське, Золоте, Болотине, Кримське та Щастя. На Донецькому напрямку спостерігається найвищий рівень інтенсивності ведення вогню з боку бойовиків. Найбільше обстрілів зафіксовано в районі Донецького аеропорту, також на західних околицях Горлівки, поблизу Мар'їнки та Гранітного. Бойовики застосовують міномети, артилерію, гранатомети, танки, а також стрілецьку зброю. Також поблизу селища Верхньоторецьке відбулося бойове зіткнення між українськими військовими та незаконними збройними формуваннями. Також противник знову здійснив спробу наступу на Мар'їнку, однак отримав гідну відсіч та відступив. На Маріупольському напрямку, на жаль, закінчується дводенне так зване перемир'я. За добу, що минуло, 9 разів російсько-терористичні війська обстріляли позиції сил АТО поблизу Широкіного і по одному разу поблизу населених пунктів Чермалик та Новоселівка. Незаконні збройні формування також активно використовували безпілотні літальні апарати для ведення повітряної розвідки. Загалом в межах Донецької та Луганської областей за минулу добу українськими військовослужбовцями та прикордонниками зафіксовано проліт 19 безпілотних літальних апаратів. За добу, що минуло, внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, ще 21 зазнали поранень.
Від обстрілів бойовиків страждають також населені пункти, розташовані вздовж лінії зіткнення. За минулу добу 6 разів під удари російсько-терористичних військ потрапляли селища, які розташовані поблизу Донецького аеропорту. Йдеться про Опитне та Водяне. Бойовики тут застосовували артилерію, танку та бойові машини піхоти. 11 та 12 червня злочинці також цілеспрямовано обстрілювали Авдіївку. По українському місту було завдано удару з танків та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів було поранено двох мирних мешканців, пошкоджено будинки в різних районах цього міста. Через злочинні дії бойовиків економічна ситуація на окупованих ними територіях значно погіршується. Лідери бандитських формувань методами залякування та примусу намагаються подолати наслідки цілеспрямованого руйнування ними ж економіки регіону. Керівництво так званої ЛНР оголосило ультиматум страйкуючим шахтарям. Або ж вони виходять на роботу, незважаючи на відсутність зарплатні, або ж їх забирають до лав незаконних збройних формувань. Водночас глава так званої ЛНР Плотницький видав негласний указ про припинення видачі вугілля шахтарям на побутові потреби. Українські спецслужби затримують спільників бандформувань. Контррозвідка Служби безпеки України затримала інформатора бандформування ДНР в Авдіївці. 28-річного чоловіка завербував член так званої розвідки ДНР на прізвисько Сміт. Зловмисник збирав інформацію про місця дислокації сил АТО, пересування військової техніки та озброєння українських військових та передавав ці дані ворогу. Наразі триває розслідування. Також співробітники Служби безпеки України спільно з Державною фіскальною службою перекрили нелегальний канал постачання пального з окупованої території. В ході спецоперації правоохоронці виявили у селищі міського типу Біловодськ на Луганщині заправку, яка працювала без жодних дозвільних документів, реалізуючи нафтопродукти, що нелегально ввозилися з окупованих бойовиками територій. Поставки відбувалися у нічний час і транспортувалися вантажними мікроавтобусами, які без реєстраційних знаків перетинали лінію розмежування поза блокпостами. Частина доходу від реалізації пального передавалася ватажкам незаконних збройних формувань, які контролювали цей протиправний бізнес. Було вилучено понад 7 тонн дизпалива, відкрито кримінальне провадження. Мешканці міст Донеччини вдячні своїм визволителям. У Маріуполі урочисто відзначили першу річницю визволення міста від бойовиків так званої ДНР. З цієї нагоди було відкрито пам'ятний знак. Також триває планова ротація у частинах та підрозділах Збройних сил України. До Львова повернулися українські десантники. Хлопці виконували завдання на найважчих ділянках і не раз ворог тікав, лякаючись уже самого імені львівських десантників. Тепер на хлопців чекає заслужена відпустка та відпочинок.
І зараз історія про чудового українського танкіста. 22-річний Ярослав з Хмельниччини є водієм-механіком танкового батальйону. За рік бойових дій він поміняв 4 танки. Внаслідок поранень лікувався в шпиталях, однак знову бив ворога на фронті. На рахунку його екіпажу 2 гради, 5 ураганів, значна кількість живої сили противника, десяток підбитих одиниць броньованої техніки, артилерійських і мінометних розрахунків бойовиків. Заступник командира батальйону з позивним «Майстер» називає Ярослава справжнім козаком. Ярослав пригадує запеклі бої за Степанівку, коли у серпні 2014 року село кілька разів переходило з рук в руки, а потім через безсилля перед українськими захисниками було спалено російськими градами. Саме тоді йому вперше довелося зіштовхнутися з російською армією, з російською формою і шевронами триколором. Через знищення наших позицій і перед натиском переважаючих сил противника підрозділ Ярослава відходив зі зруйнованого села останнім, 14 серпня. Після короткої відпустки, прийому і ремонту техніки, навчань на широкому лані, Ярослав разом зі своїми бойовими побратимами вирушив у Дебальцеве, де йому довелося приймати бій у Логвіному та Вуглегірську та знову пережити поранення. Як по військовому твердить наш танкіст, снаряди вони не марнували. Згодом було підписано Мінське перемир'я, однак Ярослав і зараз залишається на передовій. Батько нашого танкіста також був військовим. І вдома на Ярослава чекають брат, мама, тато, а також кохана дівчина. Шановні колеги, це вся інформація. Прошу запитання.
Дуже дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Запитань немає. Ще раз дуже дякую. Наступний брифінг відбудеться завтра.
Дякую, на все добре, до побачення.
Розклад можна буде подивитися після 3-ї години сьогодні на нашому сайті.